чекати непередбачувані моменти для України там і проблеми з банками, і курс може підскочити, і з роботами проблеми, і там закриття України на внутрішній ринок. Допустимо. І ви маєте зрозуміти, як вам зараз рухаться і заробляти ці ситуації. Найкращий варіант, це понятно, онлайн. От зараз за посиланням в шапці профіля три дні. Я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн, і проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами, зможете питання задавати. Нічого не треба платити. Поняли? Навіть в команду можете до нас не вступати. За ці три дня ви для себе відкрите абсолютно новий. Світ, як функціонує онлайн і де там насправді лежать гроші. Все це за посиланням в шапці профіля, от стигніть забронювати місце, а, три крапочки вгорів справа, відкрити в браузері і отримайте доступ. І в цій ситуації є єдине, що ми можемо з вами зробити, це надіятися на чудо і молитися. Хто вірить, хто не вірить, по ньому. Але побачив Україну ж дійсно хотіли взяти за три дня. І не вийшло у них. А весь світ очікував це. Я впевнений, українська влада теж на це розчитувала. Ну, ніхто не ожидав, що будуть очереді венкомати, що українці так сплатяться, що, Ну, Це наслідок того, що український фронт стоїть, це то, що в перші дні війни ми так сплатились, нереально, Щоб ну, весь світ, в шоці був, я думаю, ми в тому числі. Да? І, попри те, що всі вже розчалувалися давно через політику, ці всі моменти і так далі, до сих пор є люди, волонтери, військові, добровольці, які відстоюють територію України. Понятно? От їм честь і хвала. Ось така історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Буду тримати вас в курсі реальних і правдивих подій. Па-па.